І починаємо розділення легко діагональними проборами. В одну сторону, в другу сторону. Пробори повинні бути рівненькі. Відділяємо це волосся, яке нам наразі не потрібне, щоб не заважало, і виконуємо стрижку. Розділяю на дві частинки, ставлю гребінь на цей проділ, веду вниз. Узгоджуємо довжину, на яку можна зрізати. Взагалі, інколи клієнтки говорять, дивіться, скільки треба. І зрізаю. Ну, повторюю то саме з іншої сторони. Ставлю гребінь на проділ і зрізаю. Таким способом продовжую аж до серединки вушка.